Сміятися Сєвці не хотілося. Ба більше, йому вже стало здаватися, що він більше ніколи в житті не зможе хвацько і безтурботно реготати, як це було в дитинстві. Дитинство закінчилося 5 хвилин тому. Сєвка, всупереч всьому світу, а особливо всупереч цій прозорій дівчині з великими очима, що палають праведним гнівом, продовжував робити гримасу, що зображала сміх. Було нестерпно боляче, коли Валька шмагала його вербовим прутом по голих ногах і примовляла: «Смішно тобі? Ось тепер посмійся!» І відсипала Сєвці нову порцію ганьби, інколи влучаючи по Дімці та Вітці, які з двох боків міцно тримали злочинця за руки. Ги-ги-ги, ги-ги-ги. Тільки Сєвка відчував, як разом із звуками сміху у світ проривається його розпач, злість, жалість до себе і з кожним ударом прута сором, що прибуває і прибуває. Сєвка раптом ясно зрозумів, що наприкінці дитинства він став моральним виродком, і з цим уже нічого не можна було вдіяти. Що на нього найшло, він і сам не міг пояснити. У Вальки є старший брат Рома, який від народження не міг сам пересуватися. Що в нього була за хвороба, у дворі мало хто міг пояснити, та це нікого й не цікавило. Щоранку, з весни і до осені, Валькина мама вивозила Рому на інвалідному візку на подвір'я, ставила на сонячному боці і залишала під наглядом дворової дітвори. Рома мружився від теплих променів, гладив кошеня, що застрибнуло йому на коліна, і із задоволенням спостерігав за грою пацанів у футбол. Але особливо Рома любив цукерки. І дівчата, і хлопчаки припасали для нього гостинці, хто скільки міг, виділяли з мізерних припасів. Шарудіння цукеркового фантика в момент розгортання солодкого дитячого дефіциту приводило Рому в повний захват, а дитячі душі очищалися від усякого сміття до самого дна. У дворі панував негласний закон – Рому ображати не можна. Можна битися, відбирати вподобану іграшку, смикати дівчат за косички, обливати їх водою з брудної калюжі, що навічно оселилася посередині двору. Але все це між собою. Рома табу. Сєвка цього ранку вийшов із під'їзду зі свідомістю зверхності та значущості, що раптово відвідала його вперше. Причиною такого почуття стала кишеня, що випирала на всі боки, доверху заповнена цукерками.
Вчора приїжджав у гості мамин брат, дядько Веніамін, якого Сєвка до цього дня в очі не бачив, але якого полюбив міцно і назавжди після вручення йому величезного кулька, заповненого шоколадними цукерками. Сєвка їв, їв цукерки, поки від солодощів у роті не стало гірко. А вранці, набивши кишеню вуличних штанів рештою багатства, Сєвка пішов гуляти. З усіх кутів повіяло нудьгою. Друзі по пустощах ще не виходили, а одному щось зачинати було ліньки. Сєвка вирішив пригостити цукеркою Рому. Для цього потрібно було розгорнути цукерку, бо Рома сам зробити цього не міг. Процес розгортання солодощів захопив обох. Рома в передчутті частування радісно світився, а на Сєвку раптом напала жадібність. З якого переляку він має ділитися своїм багатством? Розгорнувши цукерку, він на очах нещасного Роми відправив її у власний рот. Тільки коли Сєвка, дико сміючись, демонстрував поїдання третьої цукерки перед Ромою, який впав в істерику, прибігла Валька, а за нею і Вітька з Дімкою. Час відплати наближався. Рому більше цього дня на вулицю не вивозили, але з вікна ще довго було чути його ридання. Після прочуханки вербовим прутом за сараями з Сєвкою ніхто з пацанів і дівчат не розмовляв. Найстрашніше, Валька, кинувши на землю прут, тільки презирливо пирхнула в його бік і пішла. Сєвка і сам розумів, що не правий з усіх боків. Ну навіщо йому були ці цукерки, якщо від них і так уже нудило? Яка нелегка його підбила знущатися з інваліда? І як тепер усе налагодити? Дитинство закінчилося, і простого вибачення буде недостатньо. Що ж робити? Ех, важке те доросле життя. Прощення доведеться заробляти вчинками. І не один день. Сєвка зібрав цукерки, що залишилися, у кульок. Відніс його до дверей, за якими було чути плач Роми. Подзвонив у дзвінок і втік.